О, Всевишній Бог Отець Творець, Творець Всесвіту вічності і завічності, в угоду Тобі, во ім'я святе вічне Сина Твого єдинорідного, а мого нашого Господа Ісуса Христа, во славу Твоєї святої вічної Троїці і во благо всьому Твоєму творінню, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, природі та погоді, благослови мене, Марію, Марію Мироносицю, Марію Переможницю всякого зла і всього зла самої в собі, благослови, благослови, благослови мене продовжувати нести святе і вічне Слово в угоду Тобі, во ім'я Ісуса Христа і во славу Твоєї Святої Троїці, і во благо ім'я Марії, всьому моєму роду і всьому творінню Твоєму. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Сьогодні, рідні мої, Господь побудив мене знову торкнутися грішників, знову вести мову про цих нещасних, які попали під владу сатани дьявола, попали у його сіті і там знаходяться, і барахтаються там, не розуміючи, що з ними відбувається, не розуміючи, рідні мої. Це ж треба настільки, щоб був дух забитий, душа знаходилася у темряві, у мороці. Це просто, рідні мої, це просто жах. Це просто жах. Вони зараз уже в пеклі. Зараз уже в пеклі. І вчора, рідні мої, прийшла мені пісня на російській мові. Я, звісно, буду її співати так, як, як вона мені і прийшла. Я все роблю, рідні мої, стосовно святому вічному істинному Слову Божому. Не слову людському. Ви чуєте? Я служу не людському слову, тимчасовому, грішному, а святому, вічному, істинному Слову Божому. І зараз я приспіваю вам цю пісню і хочу сказати, що ось такі люди нещасні, які знаходяться у суцільній темряві, під владою сатани дьявола, вони є, рідні мої, у кожній родині, в кожному роді, в кожному місті, в кожному селі, селищі, юрті, в кожній країні, рідні мої. І ось хай Господь зараз святим і вічним Духом Святим, святою своєю вічною Божою енергією, енергією любові торкнеться цих нещасних. І хай святий вічний істинний Дух Божий вирве їх із лап сатани дьявола, із темряви у світло. І так, а ви в цей час, рідні мої, слухаючи цю пісню, духом своїм помоліться за цих нещасних. Нещасних. Кочующий народ кочует по планете, кочующий народ не хочет жить во свете. Сюда-туда, туда-сюда, он мечется, как рыба. Туда-сюда, сюда-туда, качает грехов глыба. Туда-сюда, сюда-туда, он мечется, как рыба. Туда-сюда, сюда-туда, качает грехов глыба. Кочующий народ во мраке пребывает, кочующий народ Господа не знает, сюда, туда, туда-сюда, его корабль качает, туда-сюда, сюда-туда, а скалы разбивает, сюда-туда, туда-сюда, его корабль качает, туда-сюда, сюда-туда, а скалы разбивает. Кочующий народ на дно уж опустился, кочующий народ жизнью своей простился. Не видит больше света, не слышит он ответа. Сюда-туда, туда-сюда, и этого уже нету. Сюда-туда, туда-сюда, и этого уже нету. Сюда-туда, туда-сюда, и этого уже нету. Туда-сюда, туда-сюда, и этого уже нету. Сюда-туда, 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 туда-сюда, и этого уже нету. Реальне життя грішників. Хто кого перебреше, хто кому не додасть, хто язик весь час чеше, а хто друга продасть. Хто від злості сміється, хто від горя рида, а комусь щось хтось здається, а у когось біда. Хтось від радості плаче, а хтось просто мовчить, хтось за славою скаче, а хтось весь час ричить. Я точно знаю, поки грішники є, правду говорити маю, бо таке серце моє. Воно хоче одного, щоб творіння спаслось, щоб любили Господа мого, щоб це їм не здалось. Мені вже нікого учити, бо всі вже навчені давно, уміють гарно всі сучити, та, звісно, що не волокно. Хоча самі і волоцюги, та себе корчать ого-го, не вистачає їм науки Господа, Бога мого, і Його самого. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, давайте умільно, усердно, систематично, постійно, з вірою, з надією, з величезною любов'ю молитися за все, за все, за все творіння Боже, а найпаче за людей, за людське творіння, бо через людей гріх війшов в інше творіння Боже, рослинний світ, тваринний світ, людський світ, предметний світ, природу та погоду. І наповнив, і переповнює вже, рідні мої, всю планету Земля. І скоро, зовсім скоро прийде цьому кінець. І Всевишній Бог Отець Творець, Творець всесвіту вічності і завічності, покінчить з цим хаосом, з цим дурдомом, з цим сатанінсько-дьявольським життям.
Істинно, істинно, істинно кажу вам і стверджую святе вічне істинне Слово Боже. Амінь. Алілуя, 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 амінь. І рідні мої, і не слухайте тих проповідників, і не беріть до уваги, і тим більше не використовуйте це в житті своєму, які кажуть, щоб ми не любили один одного. Рідні мої, у Ветхому Завіті, в Старому Завіті, був закон Мойсея, нагадую вам, око за око, зуб за зуб. Тебе вдарили, і ти вдарив. Тобі вибили око, і ти вибив око, або ще щось відірвав. А закон, новий закон, який приніс на планету Земля Господь наш Ісус Христос, говорить про любов. Про любов. Ви чуєте мене? Про прощення, про милість, про добро, про благість і про благодать. Дехто каже: Марія, а почему же ваши люди убивають наших росіян? Рідні мої, <laughs> скажу вам, чи не рідні мої, росіяни, і тим, хто прийшов з війною в мою країну, в Україну. Аби ви не прийшли до нас з війною, ви нам не потрібні. Ми не те, щоб вас убивали, рідні мої, та ми б вас би і не знали. Повірте мені, ви ж самі прийшли, ви прийшли в нашу країну, в Україну. Тим більше країну, яку вибрав сам Всевишній Бог-Творець, Творець Всесвіту вічності і завічності. В країну прийшли, яку Господь своєю святою вічною кров'ю помазав всю країну і кожного українця. Ви прийшли на територію самого Творця. Прийшли з війною, не з миром. Прийшли зі злом, не з добром. Прийшли не з любов'ю, а з ненавистю. Прийшли, рідні мої, з горем, а не з радістю. І принесли горе, біду, а не радість. Зрозумійте це. Не ми ж пішли до вас. Не ми захотіли забрати, завоювати ваші землі. Не ми хотіли забрати вашу країну. А ви цього зажадали. Ви. А чому? Чому ви цього зажадали? Тому що ви попали під владу сатани дьявола. Невже це не зрозуміло? Невже це не зрозуміло? І ще раз нагадую, три народи, які сам Всевишній Творець вибрав на планеті Земля. Єврейський народ, український народ і татарський народ. Оці три народи його.
Його. І як би ви нас не вбивали, як би ви нас не гвалтували, як би ви нас не катували, що б ви з нами не робили, так, тимчасово ми можемо померти. Так. Але, рідні мої, це тіло може перестати ходити, розмовляти, дихати, бачити, слухати, чути. Але ми бачимо духовно, чуємо духовно, і тіло у нас уже духовне. Ви чуєте мене? Духовне тіло України. Духовне тіло кожного українця. Істинний святий вічний Божий Дух, істинна свята вічна Божа душа, істинне святе вічне Боже тіло, яке неможливо вбити. Ви чуєте? Неможливо забрати життя. У святих вічних життя забрати неможливо. Ніколи і нікому. Істинно, істинно зараз скажу слова Божі. І сама їх вперше чую. Бо вперше кажу, вперше озвучую. Так ось, рідні мої, і ще раз кажу, вимітайтеся, вибирайтеся з Божої країни України. І чим швидше ви це зробите, тим краще буде для вас. І чим ви швидше усвідомите, що ви служите не Богу істинному, не Творцю, а ви служите сатані дьяволу, тимчасовому, який тимчасовий, розумієте, тимчасовий, а ви йому служите, становлячись самими тимчасовими. Покайтеся, покайтеся, покайтеся перед Богом, покайтеся перед Україною і перед кожним українцем. Покайтеся, допоможіть самі собі спастися. І, можливо, Господь жалиться над вами і над вашою країною. І не зробить з нею те, що він зробив з Гомором, Содомом. Ви знаєте історію, да, про Содом і Гомору. Якщо не знаєте, почитайте Біблію. Хоч просто прочитайте. І саме головне, зрозумійте те, що прочитаєте. Ну, я думаю, якщо ваш патріарх, так званий, з маленької літери патріарх і з маленької літери Кирило. Якщо воно, воно не, не зрозуміло святого вічного істинного Слова Божого, то навряд чи хтось з вас це зрозуміє. Але Господь жалісливий, люблячий, всепрощаючий і милостивий. Почніть самі молитися. Почніть самі молитися. А за Кирила скажу, він духовний сатана дьявол.
Чуєте? А ваш президент фізичний сатана-дьявол. Оце єднання духа сатанинсько-дьявольського, душі сатанинсько-дьявольської і тіла сатанинсько-дьявольського. Оце нове, що я вам кажу, і вперше я сама це чую. І ще раз кажу, прошу, молю і благаю вас, серед вас є люди, які моляться. Є люди, які істинно вірю, вірують в істинного Бога. Усильте свої моління, усильте свої моління за своїх так званих керівників, духовних і світських. Моліться за них, моліться і вималюйте їх. Вималюйте у Господа благості, милості і у самого Всевишнього Бога Творця нашого. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Знаєте, рідні мої, я вже казала і ще вам скажу, всім тим, хто зараз під владою сатани дьявола, хто знаходиться у суцільній темряві, хто є істинним рабом сатани дьявола. Слухайте уважно. Час судного дня наближається. В любу мить Творець опустить Ісуса Христа на землю і проявить Його. І ось тоді, рідні мої, Ісус Христос проявиться і стане перед кожним землянином, перед тими, хто живе зараз на землі, і перед тими, хто пішов із земного життя. Ви чуєте мене? Від Адама і Єви, включаючи Адама і Єву, Ісус Христос стане перед кожним. І буде суд кожному. Істинно, істинно, істинно кажу вам і нагадую вам слова Божі. Творець, Свята Троїця, Пресвята Богородиця Діва Марія, Всесвяте Ангельське Боже воїнство Небесне, всі святі угодники Божі, всі праведники, які є на землі. Рідні мої, ніхто не хоче вашої погибелі. Ніхто. Лише ви самі собі бажаєте остаточної смерті. Не будьте дурниками. Побажайте собі блага, добра і попрацюйте в духовній сфері над собою. Але перш за все розкайтесь перед Богом за оцей вчинок, за вторгнення на територію Творця. Розкайтеся перед Богом, перед Творцем, перед Святою Троїцею, перед Богородицею, перед воїнством Ангельським Святим Вічним Небесним, перед всіми святими угодниками Божими, які живуть у Царстві Небеснім, і перед праведниками, українськими праведниками, які живуть зараз в цей час І ті, хто пішов із земного життя, ті, хто загинув в цій війні від руки сатани дьявола, який керує вами і вашими руками, гвалтує, проводить тортури і рушить, повністю знищує Україну, рідні мої. І це славно, і це гарно. Хай все знищується погане, а все світле, добре, святе вічне Бог восстановить. Я це знаю. Я це вірю. Вірю, бо знаю. Знаю, бо вірю. Амінь. Алелуя, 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 амінь. І звертаюся, закликаю всіх землян, ясномислячих, землян з доброю душею, з люблячим серцем. Умільно, усердно, систематично, постійно моліться за все творіння Боже. Бажаю кожному з вас істинної любові, істинної віри, істинної надії, істинної мудрості, істинної милості, істинного всього Божого. Ваше земне життя. Для того, щоб із земного життя ви перейшли, а точніше перелетіли у святе, вічне, щасливе, небесне життя, в царство Всевишнього Бога Творця, Творця Всесвіту, вічності і завічності. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Нагадаю, Україна, українці, герої, чемпіони, переможці. Істинно, істинно стверджую, святе вічне істинне Слово Боже. Будьте такими, як ми. Амінь. Алелуя, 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 амінь.